Доброго дня, шановні колеги. Зараз відбудеться прес-брифінг з речником Адміністрації Президента з питань АТО, полковником Андрієм Лисенком, у ході якого Андрій Миколайович розповість нам про останні події з зони проведення антитерористичної операції за минулу добу.
Доброго дня, шановні колеги. Обстановка в районі проведення антитерористичної операції залишається складною. Противник продовжує нарощувати бойові можливості власних збройних формувань, поповнення запасів палива та боєприпасів. І російсько-терористичні війська продовжують вести активну диверсійно-розвідувальну діяльність. Зокрема, для розвідки використовують безпілотні літальні апарати. Загалом в межах Донецької та Луганської областей українські прикордонники зафіксували проліт 6 безпілотників ворога. Бойовики продовжують грубо порушувати мінські домовленості, використовуючи проти сил антитерористичної операції заборонене озброєння. Так, за минулу добу зафіксовано 10 обстрілів із 120-мм міномета та 9 обстрілів із артилерії калібру 122 та 152 мм. Також бойовики двічі застосовували танки, а в районі села Трьохізбенка Луганської області обстрілювали українських військових із 122-мм реактивних зарядів із систем «Град-Партизан». На Луганському напрямку зберігається стабільна висока інтенсивність ведення вогню з боку бойовиків. Незаконні збройні формування обстрілювали позиції сил антитерористичної операції в районах населених пунктів Кримське, Новотошківське та Трьохізбенка. Поблизу села Сизе бойовики з танкового протитанкового гранатомету СПГ-9 обстріляли колону українських військ, яка рухалась по заданому маршруту. Внаслідок цього боєзіткнення поранення отримали два українських військових і пошкоджено декілька одиниць військової техніки. На Донецькому напрямку зафіксована найбільша кількість ворожих обстрілів наших позицій. Бойовики застосовували міномети, гранатомети, артилерію та стрілецьку зброю. Двічі диверсійні групи противника чисельністю до 20 осіб спробували проникнути в тил позицій українських військових поблизу Верхньоторецького та Авдіївки. Проте завдяки вміло організованій обороні та високій бойовій майстерності українських воїнів ворогу не вдалося цього зробити. Нападники відступили, ховаючись від влучного вогню наших військовослужбовців. У цих боях українські військові втрат не понесли.
Район Донецького аеропорту, західні та північні околиці Горлівки залишаються ключовими напрямками, де проявляють свою активність бойовики. Відносно спокійно за минулу добу було в районі Мар'їнки та Красногорівки. На Маріупольському напрямку факти порушення режиму тиші зафіксовано лише неподалік Старогнатівки, але там бойовики застосували гаубиці, тобто артилерію 152 мм, і тим самим знову порушили мінські домовленості. За минулу добу внаслідок бойових дій та провокацій ми втратили двох наших воїнів і ще п'ятеро отримали поранення. Діяльність бойовиків на окупованих територіях викликає все більше роздратування місцевого населення. У місті Антрацит, наприклад, багато жителів вкрай незадоволені окупаційною адміністрацією так званої ЛНР. Причинами народного гніву є нестача продовольства, ліків, грошей, а також високий рівень злочинності. Мешканців міста, які наважилися вийти на акції протесту, відразу розганяли загони бандитів. Група військових саперів під назвою «Кріт» успішно виконує бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Нещодавно військовослужбовці встановлювали мінне поле на особливо небезпечній ділянці лінії зіткнення, де часто діють диверсійно-розвідувальні групи ворога. Також підрозділ «Кріт» брав участь у знешкодженні нерозірваних боєприпасів після обстрілу українських позицій в районі населеного пункту Побєда, що біля Мар'їнки. І триває планова ротація в підрозділах сил АТО на сході України. Одеські гвардійці повернулися додому з Донецької області. Без втрат та поранених. Більше 2 місяців підрозділ ефективно та професійно виконував бойові завдання. Перебували на сторожі правопорядку. Надалі на бійців Національної гвардії очікує заслужений відпочинок. Також на Одещину повернувся особовий склад прикордонників, які захищали державні рубежі на Луганщині протягом 5 місяців. Військовослужбовці розповідають, що неодноразово потрапляли під обстріли, втім вони дуже раді, що додому повернулися без втрат, живими та здоровими. Прикордонні війська – це міцна опора у складі сил антитерористичної операції. Більшість військовослужбовців цього підрозділу буде в найближчий час звільнена у запас. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо питання, задавайте. Питань нема. Дякую дуже.